Україна – золота чарівна сторона, земля рясно вквітчена врожаями, закосичена лісами і ріками, і має чудову, багатогранну, ніжну, чисту, як промінчик сонця, мову. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Мова – це той інструмент, який єднає націю і народ в єдине ціле. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати. Є у кожного із нас мова рідна, чарівна, нею мама колисала, ніжну пісню дарувала. Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом, пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани.
Наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс річки. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.
Всіх вітаємо з Днем української мови і писемності. Хай живе наша мова, дзвінка, чудова, хай звучить, хай співає, всіх до добра закликає.